Отче, якщо ті, що дають на храм, але не виконують своїх обіцянок і не платять підлеглим, то як? Якщо ті, що дають на храм, але не, не виконують своїх обіцянок і не платять підлеглим, ну, я так підозріваю, що комусь не доплатили, але до церкви вони там щось дали. Знаєте, є таке питання, є таке поняття, Христос на це відповів трохи раніше, Він сказав: віддайте Богові Боже, а кесарю кесареве. Як Він дав до церкви, частину він свою виконав перед церквою, наприклад. Але то, що він не дав людям, він за то буде відповідати, бо треба дати, не означає, що дав і збувся, ні? Все, то я один раз там щось дав і вже все. Все, відкупився від цілого світу. Ні, шановні, ні. Богові Боже, кесарю кесареве. До церкви то, що належить до церкви, зарплату то, що належить зарплату, жінці, дітям то, що належиться. Ніхто від тебе то ті обов'язки не забрав і не позбавив. Не думайте, що пішов до церкви, відніс, дав сто гривнів, типа пожертви і все, і вже можеш цілому світу нічого не робити. Ні. Богові Боже, а кесарю кесареве. Так що, як я на це можу дивити? От я пояснив, як я на це дивлюся. Не можеш перед церквою відкупитися від своїх обов'язків. Ні. Церква дає людині можливість поучаствувати в жертві. Поучаствував – молодець. Маєш е, робітників – заплати зарплату. Не можеш, не справляйся, об'являй себе банкротом або просто закривай своє виробництво, розрахуйся з людьми і все. Бізнес не получився, ризики були не враховані і е, бізнес не пішов. Ну, все. Нащо мучити людей, тримати і не давати їм можливість заробити і тратити їхній час. Люди трудяться, стараються, а не вміють реалізувати себе як бізнесмен. Все.